Понад шістдесят картин, композиції з кераміки, вишиті рушники. Перша персональна виставка Лариси Іщук представляє багатий внутрішній світ художниці, яка талановито працює в різних художніх техніках. Акварель, олійний живопис, графіка, розписи по склу та тканині, кераміка, мистецтво якої художниця опановувала ще в Миргородському керамічному технікумі. Усі роботи різні, але однаково щирі, сповнені теплоти та гармонії, пробуджують світлі та добрі почуття, а головне – не залишають байдужими.
Творчість Лариси дуже різнопланова, багатогранна. І судячи з різноманітності жанрів, які тут представлені, вона ще знаходиться в пошуку. Подобаються її декоративні роботи, її гончарство дуже подобається. Подобаються її роботи на склі. Я хотіла б мати в своїй колекції її роботи.
До того, аби перша персональна виставка художниці Лариси Іщук відбулася, доклали зусиль чимало людей. Усі вони бажані гості на відкритті експозиції в культурно-просвітницькому центрі. Головними помічниками та порадниками в оформленні виставки були батько художниці Василь Петрович Крамар та брат Юрій з сім'єю. Добрим словом про талант художниці та її невичерпний життєвий оптимізм згадували у своїх виступах друзі та колеги по роботі.
Ми знали її як людину, як творчу людину, вузьке, вузьке коло її знайомих і друзів. А сьогодні мені дуже приємно, що все-таки вона себе показала і, і містові, показала свій талант. І я їй дуже бажаю багато в майбутньому успіхів, щоб ця виставка вона була не остання.
Освіту художника Лариса Іщук здобула в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Ось уже вісімнадцять років як педагог передає любов до прекрасного дітям. І завжди з повагою згадує своїх вчителів, кому завдячує становленню як творчої особистості.
Беркута Наталія Іванівна – це вчитель живопису із Миргородського керамічного технікуму. І, відповідно, вчителі художньої школи, Луцької художньої школи, які заложили самі перші такі зернинки. Це Жижарун Володимир Іванович, Кумановська Наталія Сергіївна. І якось от я для кожної людини є хтось, чия думка для нього найбільше важить. Мені важить думка батьків, тому що це вони мої батьки, і думка цих вчителів, які мене навчили.
У її роботах кожен знайде щось своє – кольори, форми, ідеї. Художниця і сьогодні не зупиняється в творчому пошуку, пробує себе в оформленні міських храмів, опановує мистецтво художньої фотографії. І все у неї виходить, бо робиться з душею і за покликанням.